Друзі, привіт! Починаємо нашу зустріч, і сьогоднішня наша тема – ритми. Як ритми життя впливають на ваше здоров'я? Як можна врівноважити ваш денний ритм так, щоб зберігати вашу енергію і навіть покращувати її. І це, до речі, найпростіші методики, найпростіші способи, як ви можете підтримати і підняти своє здоров'я. Тож, не гаємо часу і занурюємося в наші ритми здоров'я. Поїхали! Найперший і найважливіший ритм в нашому житті – це ритм нашого дня та ночі, нашого бодрствування та нашого відновлення. Задайте собі питання, наскільки ви відновлюєтесь, наскільки достатньо у вас енергії впродовж дня і наскільки ви себе почуваєте виспаним та відновленим вранці. І це характеристика, наскільки збалансовані ваші ритми. За своєї практики я побачив, що ідеальний ритм дня та ночі для людини – це десь лягати до 11 вечора і вставати не пізніше за 7. Більшість моїх клієнтів, які мають міцне здоров'я та класно себе почувають, вони живуть саме в цьому ритмі. Звісно, що можна вставати о 5, у вас буде більше часу для себе, для практик, це найкращий час для відновлення і дихання, для вашого кишківнику, для медитації, але щонайменш для базового здоров'я 7 ранку – це такий умовний дедлайн і найкращий ритм для вашого відновлення. Чому 11 вечора? Тому що в нашому організмі всі органи, вони працюють за ритмами природи. Навіть якщо ви потім висинаєтесь, навіть якщо у вас якийсь джетлег чи у вас якесь особливе харчування, ви все одно живете на цій землі, в якій працюють певні ритми. І в цих ритмах наша печінка починає своє відновлення після 8 вечора. І в цих ритмах найкращий період відновлення для організму починається з 11 вечора і десь до 6, до 5, до 6, ну максимум до 7 ранку. Тому втрачати цей час я вам дуже не рекомендую, особливо якщо ви хочете прожити довге та щасливе життя. Другий із найважливіших ритмів тіла – це ритм нашої активності. Я вам бажаю, щоб кожного дня у вас якась була прицільна фізична активність, направлена саме для відновлення вашого стану. Це може бути моя улюблена руханка, це може бути якась аеробна чи силова, чи кардіонагрузка, але дуже важливо, щоб вона була відповідною до вашого стану і до вашого сьогоднішнього самопочуття. Тому що коли ви в силах, ви можете прям гори звернути, а коли ви не в силах, вам потрібно трохи-трохи себе поберегти і не намагатися робити як звичайно, не намагатися бути роботом, який постійно трохи повищує свої результати.
Бо це дуже сильно може підірвати якраз ваше здоров'я. І якщо ви відчуваєте себе в силах, да, рухайтесь. І я вам дуже рекомендую, щоб у вас була програма мінімум і програма максимум по вашій активності, по вашій фізичній активності за день. Прибирання по дому чи якісь прогулянки з дітьми до школи, від школи я не рахую за активність. Активність – це саме час у вас для самої себе і час, коли ваша увага знаходиться в вашому тілі. Це може бути мінімальна фізична руханка, але свідома і з відновленням, і з відчуттям такого трансформації в тілі. І може бути різні більш специфічні види активності. Моє внутрішнє правило для себе, що мені потрібно спітніти один раз за день. І це означає, що мої метаболічні резерви, моя активність, моя система дренажу і очистки тіла, вона відновлюється, і мій організм працює в правильному ритмі. Наступний дуже важливий ритм в тілі – це ритм вашого харчування. І це не тільки що ви їсте, але й як ви це їсте. І дуже важливо для нашого організму, щоб це були певні зрозумілі проміжки для вас. Тобто ваше тіло буде налаштовуватись, що саме там о 9 чи о 8 у вас сніданок, чи саме там о 1 годині у вас обід, і саме там 5 чи о 6 у вас вечеря. І організм під цей час буде вже виробляти спеціальні речовини для травлення, він буде готувати вашу травну систему, вашу нейроендокринну систему. Все ваше тіло буде перелаштовуватись, скоро буде харчування, скоро буде прийом їжі. Ось і ще дуже важливий момент – це закінчити основні прийоми їжі до 8 вечора, тому що після цього наступає стадія відновлення організму, коли потрібно знайти час, коли організм переключається в парасимпатичний стан, і це означає, що це йде така уборка в тілі. От уявіть собі офіс, який працює до 7, і о 8 приходить прибиральниця, яка все налаштовує, наводить порядочок, відкриває віконця, пускає свіже повітря і наводить лад до наступного робочого дня. І якщо ці офісні працівники залишаються пізніше, то, на жаль, ця прибиральниця не може навести порядок. Тому, будь ласочка, слідкуйте за вашим внутрішнім простіром, за вашим внутрішнім храмом вашого тіла для того, щоб організм міг відновлюватись і класно продовжувати працювати. Про правила корисного, здорового прийому їжі я розповім в окремому відео, бо це об'ємна тема. Як саме налаштуватися на прийом їжі, як потрібно їсти, які потрібно продукти обирати та як прийти до індивідуального для вас найбільш підходящого харчування, все це буде згодом.
І останній на сьогодні ритм, який я хочу вам розказати, це ритм вашої ментальної роботи. Це ваші внутрішні ритми ваших думок. І в тому також є певна періодичність. Ми впускаємо в себе інформацію, вона через нас проходить, вона якби обробляється нами, і вона стає певними нашими рішеннями, певними нашими надбаннями, певною нашою активністю. Ось. І дуже важливо, щоб ви усвідомлювали, коли ви зараз набираєте інформацію, і потім ви якби повні цієї інформації, своїх задач, ідей, у вас там вішборди, у вас там мудборди, у вас там якісь плани, прожекти і все таке інше. Потім у вас іде період оброблення цього і випрацьовування якихось стратегій і ідей, і потім обов'язково повинен йти період очищення, коли ви не думаєте, коли ви звільняєте свою голову. І краще це зробити свідомо, не через скроління інтернету чи якісь просто вбивання часу, а через те, що навчитися зупиняти свої думки, навчитися зупинятися взагалі. І навчитися більш кайфувати від того, щоб бути з собою в своїх відчуттях. І саме цей період відновлюється робота нашої системи, нервової системи, відновлюються наші нейронні зв'язки, структуруються ті процеси, які ми напланували собі, і це як період такого очистки, відновлення для вашої нервової системи. Тобто ми всі оточені ритмом, і для того, щоб наше життя допомагало нам рухатись в нашому напрямку, допомагало нам бути більш успішними, більш здоровими, більш щасливими, і робити це легко, незважаючи на всі оточуючі процеси. Я знаю, що всім нам зараз може бути важко і може бути незрозуміло, куди ми рухаємося, для чого. І саме тому робота з вашим внутрішнім простором, з вашими ритмами і з вашими життєвими принципами – це основополагаюча фундація для вашого здоров'я та щастя. Обіймаю вас міцно, любі. До зустрічі в нових випусках. Па-па!